Лідія Федорівна, що ми будемо сьогодні стригти? Вам коротку стрижку?
Та середньо.
У Кропивницькому учениці ліцею сфери послуг безкоштовно роблять зачіски переселенцям. Одночасно тут можуть працювати десять перукарів. Лідія Сухіна переїхала в Кропивницький з Херсона торік у грудні, рятуючись від російських обстрілів. Каже, така допомога людям, які втратили все, потрібна.
Люба допомога, вона як наче, наче як вона ну, в постійному житті не дуже значима, то в цей період вона дуже необхідна.
Світлана Пахомова прийшла фарбувати волосся. Вона переселенка з Бахмута.
За дівчаток ми узнали от однієї знайомої, другої знайома, третя знайома розказала. Дуже всі довольні. Ну і ми зацікавилися, що тут таке за чарівниці.
Працює у соціальній перукарні Наталія Гладка. Вона переселенка з Покровська Донецької області. Працювала машиністкою на шахті. У Кропивницькому освоює нову професію. Каже, під час роботи зустрічає земляків.
Є із Бахмуту, із нашого Покровська сім'я обслуговується, з Маріуполя сім'я, з Константинівки. Почалась, якби, як сказати, нов, новий етап життя. Якби мені хтось в тому році сказав, що я буду перукарем, я б не звернула на це увагу, тому що, ну, жили своїм життям.
Контролює роботу учениць майстриня ліцею Оксана Забабуріна. Скільки за рік російського вторгнення прийшло клієнтів, говорить, не рахували.
Це і фарбування, і стрижки жіночі, чоловічі, фарбування просте, складне, зачіски виконують. Тобто, ну, створюють красу і настрій людям, хоч, хоча б трішечки. За два тижні в нас було сто двадцять осіб.
Доки в Україні війна, допомагають тим, хто цього потребує. Перукарня виїзна, сказала директорка ліцею Людмила Сніжко.
Це і надання перукарських послуг в шпиталі в нашому, це воїнам нашим. Це і інвалідам, внутрішньо переміщеним особам, які не можуть приїхати.
За попереднім записом у майстерні приймають переселенців у понеділок, середу та п'ятницю з восьмої ранку до тринадцятої. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.